Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, десяте жовтня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Подробиці подій, які цього дня відбулися в місті та області, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі до вашої уваги короткий анонс. сорок вісім буковинських військовослужбовців повернулись зі сходу України. В міській раді пройшло засідання комісії по справі доцільності повторного укладення робочого контракту із колишнім головним лікарем Чернівецького пологового будинку номер один. Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники санітарно-епідеміологічної служби. сорок вісім буковинських військовослужбовців повернулись зі сходу України. На них чекає десятиденна відпустка. Після короткого відпочинку вояки знову відправляться в зону проведення антитерористичної операції.
Пані Марія чекала свого двадцятиоднорічного сина майже півроку. Каже, що кожного дня молилася, аби він повернувся живим і здоровим із зони проведення антитерористичної операції.
Кожен день сльози. Що сказати, дякувати Богу, що вернулися хлопці всі і мій. Щоб було мирне небо над нами. Щоб ніколи не плакали мами, жінки, сестри, бабушки, всі.
Зустріти Андрія прийшла чи не вся родина. Хлопець зізнається, що саме їхня підтримка допомагала йому в найскладніші моменти.
Сумував за рідними, саме важче. За рідними. Маму, тата, брат, брата побачити. Оце саме найважче було.
Що допомагало триматися?
Надія, що скоро буду вдома.
А ось Олександр, він контрактник. Нині його зустрічають рідні, друзі та наречена, яких він мріяв побачити п'ять місяців, перебуваючи в зоні АТО.
Ну, це, мабуть, дало силу вернутися сюди живим, здоровим. І заради сім'ї, заради всього.
Дуже сильно переживала, страшно. Щодня говорила, слухала це все. Дуже страшно, переживала. Так чекала цього моменту з самого першого дня, коли поїхав. Чекала на ці слова, коли вже повернеться додому. Нарешті.
Урочистий мітинг у військовій частині, квіти, кульки та пісні – все для вояків, які повернулися із зони АТО. Та після десятиденного відпочинку вони знову поїдуть виконувати свій обов'язок на схід України, а нині насолоджуються можливістю побути зі своїми родинами.
Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, герої мої.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В міській раді пройшло засідання комісії по справі доцільності повторного укладення робочого контракту із колишнім головним лікарем Чернівецького пологового будинку номер один. Колеги звинувачують лікаря у непрофесійності, нахабному поводженні із персоналом та у низці інших дій, де був помічений головний лікар. Яким було рішення комісії, дізнавався Петро Гайдащук.
Не відновлювати на посаді колишнього лікаря пологового будинку номер один. З таким проханням подали своє звернення до міської ради працівники медичної установи, де колишньому головному лікарю Дмитру Манчуленку закидають перевищення обов'язків під час перебування на даній посаді та неспроможність підтвердити професійну кваліфікацію проведенням операцій, з яких за десять років своєї роботи він не провів жодної.
Головний лікар Манчуленко десять років не, за десять років не зробив жодної операції, при цьому отримав і підтвердив вищу кваліфікаційну категорію, при якій при цьому підтвердженні потрібно робити операції і давати підтвердження свої е, кожні п'ять років.
Конкретно, скільки операцій ви провели, тому що там конкретно ні одної операції протягом десяти років.
Не провів ні одної операції, але разом з тим говорив про те, що я і в залізничній лікарні не проводив операції, проводив амбулаторні операції в жіночій консультації.
Так, я розумію. Не проводили.
Я працював там п'ятнадцять років в жіночій консультації раз. Я працював там начмедом чотири з половиною роки, не проводив там операції. Мене запросили звідти піти головним лікарем в міський клінічний пологовий будинок.
Закидають лікарю також і службові порушення, що привели за собою невиконання протоколів з надання допомоги, що різко збільшило показники інвалідності серед жінок.
Неодноразово скарги від жінок були в міністерство, так, в правоохоронні органи, це до дві тисячі тринадцятого року включно. З січня до сьогоднішнього дня, наскільки мені відомо, таких скарг значущих не було.
Тобто за ті роки скарги були.
Також у зверненні були закиди щодо поганого ставлення головного лікаря до персоналу лікарні, недоцільного використання обладнання та створення розгалуженої мережі обігу фінансів. Тому комісією було вирішено не давати рекомендацію на поновлення Дмитра Манчуленка на посаді головного лікаря пологового будинку. Комісія також вирішила звернутися до правоохоронних органів із клопотанням щодо перевірки фактів зловживань, що були озвучені колективом медичної установи. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях і досі не упорядковані нормативні документи у сфері зовнішньої реклами. Наразі відбувається чергова спроба розробити та затвердити концепцію розміщення та розвитку зовнішньої реклами. На обговоренні в міській раді побувала моя колега Надія Величко.
У міськраді зібралися фахівці рекламного бізнесу, управлінці та активні громадяни. Попередньо проект концепції розмістили на сайті міськради для того, щоб усі бажаючі могли з ним ознайомитись. Наразі його обговорюють фахівці, потім планують виставити у Фейсбук-спільноту. І вже потім документ буде розглянутий на виконавчому комітеті міськради. Чи не основним пунктом буде регламентування боротьби з недобросовісними рекламодавцями.
І в нас в жодному з нормативних документів не прописано порядок демонтажу самовільної реклами. В центральній частині це майже дев'яносто відсотків самовільної реклами. Така фірма, наприклад, як «Зорепад», сьогодні на власний розсуд, без будь-яких погоджень, розміщує там вивіски великогабаритні, яскраві, і нема з тим ніякої сьогодні ради, тому що такі повноваження віднесені до комунального підприємства «Реклама». На жаль, жодна вивіска в нас не демонтована на сьогодні.
Передбачити штраф за е, самовільну рекламу або за е, порушення е, при встановленні, враховуючи, що там для е, фізичних осіб вісімсот п'ятдесят гривень штраф максимальний, а для юридичних тисяча сімсот, то це досить суттєвий штраф для того, щоб можна було навести порядок з цим.
Планується розділити місто на три зони. У першій зовнішня реклама буде заборонена, у другій, її назвали середньою зоною, буде регламентовано відстань між бікбордами. У третій, периферійній, будуть найбільш вільні можливості розташування зовнішньої реклами. Також рекламні вивіски спробують адаптувати до старовинної частини міста.
Ми будемо пропонувати нові форми реклами, зокрема, досить таки і в Європі сприйнято реклама не розміщення білбордів на фасадах, а робити рекламу на шляхом покращення поверхні торцевих фасадів і, власне, там шляхом пофарбування чи якоюсь картиною робити, повернутися до того, що колись було ще в австрійські часи, це як кава, просто на фасаді розміщувати такі от.
Встановлена реклама, яка встановлюється, вона не має закривати вид з основних туристичних там маршрутів або з проїжджої частини вигляд на е, пам'ятники архітектури, або, ну, тобто це все має бути враховано, це має бути прописано.
З урахуванням навколишнього середовища.
Терміни, в які планується скласти концепцію розміщення та розвитку зовнішньої реклами у Чернівцях, від одного до двох місяців. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Представники правого сектору зустрілись із робочим колективом Чернівецького машзаводу. Працівники підприємства мали змогу почути про плани дій політичної сили та поспілкуватись із її представниками і почути відповіді на свої запитання.
Розвіяти в свідомості працівників машзаводу міф про радикальність, агресивність та екстремізм правого сектору як політичного руху взявся представник діяльності цього руху на Західній Україні Віталій Сергатюк. Радикалізм в їхніх діях є, але, як зазначає сам чоловік, він є виправданим.
Лише ті люди, які ставлять для себе за мету поборювання права українців на свою державу, це є наші вороги.
Ну, я думаю, це є нормальне явище. У будь-якій країні, приїдьте в будь-яку країну і скажіть, що ви вороже ставитесь до її державності, до державності її народу. Вас відразу звідти депортують. Так, ми радикальні. Але що ми ставимо зараз собі за основну мету? Ми мусимо в парламенті законодавчо провести ініціативи по розбудові і зміцненню нашої армії. Ви розумієте, треба зробити так, щоб на нашу землю не хотів ніхто нападати.
Висловив також Сергатюк свою думку щодо ситуації в країні, а саме військових дій, що відбуваються на сході України. На його думку, влада не зробила нічого значного для здобуття перемоги.
Має бути колючий дріт, мають бути окопи в повний профіль і має бути звернення до всього світу. На нас напав ворог, підступний, підлий, який все життя кричав нам про братерські якісь почуття, про якісь там спільну історію і якісь там не знати коріння. У тяжку хвилину, коли ми боролися з бандитом, який тут вичавлював всі соки з простих людей, в цей час нам нанесли удар в спину.
Віталій Сергатюк засуджує політику влади та партій, що братимуть участь у цьогорічних парламентських виборах. Як запевняє сам, завданням правого сектору у парламенті є підняття української державності і патріотичного духу.
Ми би хотіли зайняти місце отих псевдонаціоналістичних організацій, які дискредитують національну ідею.
Також пан Віталій закликав працівників віддати свій голос за ту політичну партію, яку вони виберуть не на емоціях і серцем, а тільки тверезим розумом. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники санітарно-епідеміологічної служби. У зв'язку із цим в стінах облдержадміністрації відбулись урочистості. Більше про роботу працівників санепідслужби та про зміни, які, ймовірно, вже найближчим часом відбудуться в цьому відомстві, далі у сюжеті. Микола Мишковський в санітарно-епідеміологічній службі працює вже понад двадцять п'ять років. За освітою він спеціаліст в лікувальній справі. Проте так сталося, що ще до вступу в медичний інститут він працював помічником санітарного лікаря. А по завершенню вишу влаштувався на роботу в санаторну службу. Але за порадою колег, врешті-решт, перейшов у санітарну службу. Зараз же він обіймає посаду начальника Вижницького міжрайонного управління Держсанепідслужби в області.
Я так е, захопився цією спеціальністю, що тільки з роком в рік я відчував смак у роботі, тому що із роками стаєш мудрішим, професійнішим і бачив сенс роботи у цій службі.
Попри те, що Держсанепідслужба чекає на реорганізацію, Наталя Гопко, головний державний санітарний лікар області, запевняє, незважаючи на те, як їй підпорядковане відомство буде називатись, воно і надалі виконуватиме роботу, як і протягом всієї своєї майже сторічної історії, якісно та відповідально.
Змінювались назви. Історія служби на Буковині надзвичайно багата. Ми знаємо, що ще в дев'ятнадцятому столітті наші колеги, які працювали і в структурних підрозділах ем ве ес Австрії, і в інших структурах, санітарні повіти. Назв було багато, насправді завдання було одне єдине – це визначення ризиків для здоров'я населення і застосування заходів з їх мінімізації і ліквідації. В день професійного свята хочу побажати і своїм колегам, і всім дотичним службам, які скоординовано, чітко, злагоджено залучаються і долучаються до всіх заходів профілактики, міцного здоров'я, наснаги, професійного розвитку, всіляких успіхів, звичайно, миру.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Співпраця України, Румунії та Республіки Молдова продовжується і надалі. Нині основна мета – це налагодити виробництво органічної продукції та навчити працівників сільськогосподарської сфери її реалізовувати. Для цього започаткували новий проект – транскордонна мережа екологічного землеробства.
У рамках проекту вже проведено два семінари теоретичного та практичного навчання фермерів за участю експертів з трьох країн-партнерів. Така інформаційна робота буде проводитися і надалі, ними вже по регіонах. Таким чином, учасники проекту планують подолати проблеми, які є у сільськогосподарській сфері.
Этот проект очень важен, потому что как в Республике Молдова, в Румынии и на Украине еще уделяется недостаточное внимание производству сельскохозяйственных экологических продуктов. Это очень наболевшая проблема для фермеров и одновременно для потребителей, потому что они созданы нормальные условия, фермеры не имеют достаточно информации в этой области, не знают, с чего начинать.
Окрім цього, проект передбачає відкриття школи споживачів. Будуть організовані шість круглих столів, по два у кожній країні-учасниці проекту.
Школа потребителя – это есть новшество, которое поступило от Буковинского центра, и мы ее включили, потому что считаем, что это очень важный вопрос. Можно много производить, а если не умеешь реализовать продукцию, отсутствует рынок сбыта, то существует большая проблема. Поэтому и в наших информационных материалах, на тренингах, на других мероприятиях постарались этому вопросу, то есть коммерциализации сельскохозяйственной экологической продукции, уделить особое внимание.
Проект «Транскордонна мережа екологічного землеробства» реалізуватиметься впродовж вісімнадцяти місяців на території Румунії, Республіки Молдова та України, що дасть можливість не лише обмінятися досвідом між країнами-учасницями, а й напрацювати нові механізми покращення виробництва екологічно чистої продукції. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Державне замовлення повинно стати стратегічним інструментом підтримки вітчизняної промисловості, передусім машинобудування. Про це заявив народний депутат України Сергій Тігіпко. Напередодні він відвідав одне з авіабудівних підприємств у Київській області. На переконання політика, у час кризи держава не може залишати такі підприємства без підтримки. Деталі вже за мить.
Машинобудування – мультиплікатор економічного росту, переконаний Сергій Тігіпко. Адже за собою тягне металургію, комп'ютерні технології, електрообладнання, нафтохімію тощо. Політик певен, для порятунку галузі потрібні індивідуальні точкові заходи. Слід визначити двісті-триста базових заводів, які дають роботу сотням менших виробництв. Місцеві адміністрації мають взяти під опіку дрібні підприємства і зробити все, аби вони залишилися на плаву.
Все, що стосується державного машинобудування і українського машинобудування в цілому, не тільки державного, великого, малого, все сьогодні надзвичайно потрібно Україні і потребує серйозної державної підтримки. Без державної підтримки машинобудування сьогодні не виживе.
У рамках державної підтримки машинобудування уряд повинен створити механізм допомоги у поверненні оборотних коштів на підприємствах галузі, переконаний Сергій Тігіпко. Наступний крок – істотно поліпшити інвестиційний клімат, а також провести переговори про створення машинобудівної кооперації з європейцями. Та найголовніше – це державні замовлення. Лідери глобального машинобудування Toyota, Boeing, Bombardier піднялися саме завдяки державним замовленням, зокрема й оборонним.
Ця підтримка дуже швидко е, дає дуже позитивні наслідки, тому що машинобудування – це реальний мультиплікатор економічного зростання. За машинобудуванням зростає металургія якісна, комп'ютерні технології, хімія і е, ціла низка галузей. Якщо сьогодні в українському машинобудуванні працює до семисот тисяч людей, то на ці підприємства машинобудівельні працюють практично напряму п'ять мільйонів.
Сергій Тігіпко каже, у всьому світі розвиток транспортного машинобудування – це показник рівня національної промисловості. Не так багато країн можуть дозволити собі будівництво літаків, гелікоптерів, автомобілів чи вагонів. Україну поки що можна формально віднести до них. Та якщо уряд вестиме й надалі політику відсторонення від проблем галузі, Україна машинобудування втратить.
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від мого колеги Сергія Сохацького. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.